Що це було? Ахо. Хочу поговорити по Пригожину. Буду в окулярах, тому що в нас сонце, ми їдемо. Мені так буде зручніше, тож вибачайте. Розповідаю, як бачила і що зараз відчуваю. Бачила ще рік назад, коли виходила в ефір і казала, що зеки нам допоможуть, да, і було незрозуміло як і взагалі яка їх роль в цій війні. Але те, що їх роль в цій війні якась надвелика буде, я знала взагалі з самого початку, тому що ще до війни отримувала інформацію. Просто не розуміла, до чого вона приходить. І навіть коли почалася війна, я взагалі не знала, хто такий Пригожин, хто такий Вагнер. І взагалі вже інформація про цих зеків і про все пішла пізніше. Але, якби я з вами щира була, да, там, де я відчуваю, що потрібна певна кількість уваги в розумінні, то я ці речі озвучую. Тому що їх багато є, але які з них спрацюють, які тільки залишаться варіантом, не зрозуміло, це по-перше, по-інше, воно ніяк не допомагає. <laughs> Розумієте? Оці всі наші знання, да, ну ось там, наприклад, да, от, ну, є зараз інфа, її дуже багато там, з приводу того, що в вересні може щось бути з банками американськими. Може бути, може ні. Ну що, ви ходите зараз і починаєте розповідати, що спасайте ваші долари, ну, <laughs> ви не втримаєте ці банки. Це по-перше. А якщо ні? А якщо все буде нормально? Да? На що мені ваша карма, що ви зараз своїми грошима щось зробите, тому що ви Еву послухали? Тому я з точки зору цих прогнозів і всього досить така обережна, але про зеків ми повинні знати. Там йде велика гра. Я про це говорила, що великий спектакль, домовленість. І те все, що ми зараз бачимо, це фарс. Але щось піде таким чином, що я так чи інакше ідентифікую це як зраду. Зраду всередині зради. Чи Пригожин на виході кине і Лукашенка, і Путіна. І з ним там домовляються, чи наші, чи наші партнери, чи всі разом, чи, тому що бачила, що коли війна закінчиться, про справжні події взагалі ніхто так і не взнає. І все, що зараз відбувається, знають про щось там 2-3 людини, про щось 5, про якусь 8 частину плану знають, про якусь 12, про якусь більше. В той час, коли загальної картини дійсно не знає ніхто, І тому, і дасть Бог, закінчиться війна, ми таки не знаємо з вами всіх усіх цих нюансів. Але це гра. Це гра, вона дуже складна, вона дуже багаторівнева. І, звичайно, воно залежить від того, чи піде той же Пригожин по шляху зради своїх же, так як в нього є такий варіант. І я очікувала це десь ближче до осені, можливо, навіть самою осінню, якийсь отакий бунт, ще щось. Я прям бачила, як до нього примикають інші ці воїни ці, і я бачила, прям як, що, можливо, тюрми будуть відкривати і роздавати їм зброю. І тому, коли це відбулося вчора, в якій такій міні-версії, я була дуже здивована, ну, думаю, ну, час прискорився, чи, в принципі, цей модуль зараз вставляють сюди, тому що для нього є класна можливість. Але тоді стало зрозуміло, що все це ця частина фарсу, та частина гри, яку вони розігрують, тільки їм відомо, що вони там з цього хочуть, і, значить, умовно, все йде за планом. Я вчора виходила в ефір, попросила, щоб дали відповідь на запитання, хто засновник Москви і хто він був, щоб сформувати з певного масива енергетичного певний запит для простору на відновлення історичної справедливості. Чому? Тому що Москву заснував Юрій Довгорукий, а він був одним із молодших синів цього Мономаха. А Мономах – це князь Русі Київської. І тому, якщо вже й питати, хто заснував ту територію, яку ми сьогодні знаємо як Москва, яка стала потім, да, називатися спочатку Московським царством, потім Руським царством, потім Російським царством, потім вже монархіями і так далі, то це ми. А засновник, як ми знаємо, це така перше джерело, перша основа. І в цю розщілину, яка вчора відбулася, нам вдалося це насіння покласти. Тож маю надію, що воно буде визрівати і визріє дійсно в ту велику революцію, в той воєнний переворот, який, напевно, буде. Але, як кажуть, все піде по плану. Будемо дивитися, будемо чекати. Все одно це були дуже гарні новини. І ще я ще один раз якби побачила, що, знаєте, варіантів безліч, а ми між ними вибираємо. Мені так цікаво, да, де межі нашої свободи, чи можемо ми щось створювати, чи ми можемо вносити в план події, яких взагалі не було варіативності. Мені відповідають, що можемо. Можемо, але задля цього ми повинні бути креативні, ми повинні бути справжні, ми повинні бути сміливі, ми повинні бути активні, ми повинні це, коли гравці всередині гри проявляють да, цю усвідомленість, вони тут, вони зараз, вони і в інтуїції, і в інтелекті, і в творчості, і в креативності, ну тобто живі, то вони тоді впливають на гру зсередини. А так як ми все ще бачимо умовно там певні плани, то ми ще йдемо по цим планам. І головне, да, щоб ми хоча б виходили по тим найкращим коридорам, по яким ми можемо вийти до нашої перемоги, туди, куди ми рухаємося. Але я ще раз кажу, що важливо при всіх цих реаліях все одно пробуджуватися. Не слухайте ці новини, ніхто нічого не знає. Я це весь час казала. Не слухайте тарологів, не слухайте, не витрачайте свій час на те, щоб закидати його в якесь майбутнє, щоб спробувати вигадати там щось. Ви ж бачите, що все, що відбувається, воно не таке. І слава тобі, Господи, тому що, як я казала, так як я це знаю, що найкращий варіант – це неочікуваний варіант. Той, який ми взагалі навіть не передбачували, так, як ми навіть не бачили. То навіщо ж тоді витрачати сили і час, які нам так необхідні в нашому тут і зараз, на те, щоб сидіти і слухати, які експерти дещо розповідають. Тому це все нормально, все добре, тримаємося. Скоро буде ще якась одна хвиля, можливо, наші хлопці десь ближче там до Соледару щось зроблять, може. Ну, тобто є новини, які можуть для нас бути досить такі радісні. Але ж знову таки, да, проживаємо своє тут так і робимо в своєму тут те, що можемо найкраще. Живемо, дбаємо про себе, про свої сім'ї, виконуємо свої обов'язки в своїх соціальних ролях як громадяни. І ми десь літаємо по інфомережам, і ми вже, давайте так, якщо чесно, ми вже стаємо схожими на маленьку Росію. Я сама себе зупинила декілька днів тому, що на протязі цілого дня в мене всі новини про Росію. Не тільки про те, що сказала Симоньян, чи що там Соловйов розповів, а й про те, що когось там везли в лікарню, і дороги не було, його в тачки везли. І про те, що десь там щось впало і щось когось прибило, і про те, що десь там туалети якісь в них забили. І про те, я сіла, в мене така агресія піднялася. На що воно мені потрібно? Я свій час, коли їздила в Росію, і включала їх новини, і бачила, як всі новини про нас, то я була збентежена тим, що чому вони це слухають? Навіщо їм ця Україна? Невже в них немає своїх справ? Невже так от ми сьогодні повністю вже живемо, як у них все погано, як вони там загинаються, як вони там загибаються, як в них там щось горить, як там в них щось не там, увага, зовсім не там. Давайте не бути тими, хто розповідає, що вони за 3 дня візьмуть, і як ми тут всі позагибалися. Тому що коли ми приїхали в Турцію з групою на навчання до атмологів, а там дівчина на ресепшені була українка. І ми щось розповіли, все, і щось про росіян, про все. А вона каже, ну так більшість з них запитують, а що, українці бувають? А вона каже, ну так, їх досить багато. Каже, а звідки в них гроші? А звідки в них, ну тобто вони там вірять, що в нас взагалі вже все, да, там ми ці жебрикуємо. Отак і ми зараз слухаємо ці новини, хто як живе. Та нормально вони живуть. Нормально в них живуть, ще в них до проблем дуже довго. І не треба себе тішити брехнею, тому що вона десь нам медово лягає. Це реалії. Не погані, не добрі. Вони такі, як є. І якщо ми не будемо в реальності, то ми не зможемо зробити те, що нам потрібно робити. В своїй реальності, а в нас все нормально, хлопці рухаються, все непросто, ми самі знаємо, що не вистачає тої зброї, яка буде наступальна, ми самі знаємо, що немає літаків, ми маємо діло з антихристом, з сатаною. Він піде на все, щоб втримати свою владу. Тому так легко і так просто не буде, не розраховуйте на ці спектаклі. Але, ще раз кажу, саме за того, що вони криси, то вони одне одного і почнуть зраджувати.